Найголовніша тут проблема в тому, що ми чомусь ставимо питання, а це можливо? Вибачте, генерал Залужний, головнокомандувач Збройних сил, це просто один з менеджерів, військових менеджерів, який виконує конкретні завдання на конкретному посту. І цей менеджер може бути змінений керівництвом, а керівник у нього один, Верховний головнокомандувач Збройних сил, це президент Зеленський. І він має право і зобов'язаний навіть міняти своїх менеджерів, якщо йому не, наприклад, здається, що цей менеджер не виконує всі завдання, як цього має бути. Я не знаю, чи задовольняє президента Зеленського, Верховного командувача, головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний, але просто в цій ситуації занадто багато емоцій і занадто багато якоїсь незрозумілої такого підходу, що у нас є ну, фактично святі менеджери. Ні, в демократичній державі, нагадую вам, що це не диктатура, це не автократична якась система, коли є святі і є менш святі. Тобто командира бригади можна знімати, і це нікого не викликає подиву. А, наприклад, головнокомандувача Збройних сил не можна, бо виникають якісь емоції і народна любов. В цій ситуації, коли українська нація бореться за виживання, головним є досягнення результату на полі бою. Головним є перемога в цій війні. І верховний головнокомандувач несе за це персональну відповідальність. Якщо у 25-му році зміниться геополітична обстановка, скажімо так, м'яко кажучи, і верховного командувача будуть тиснути з Заходу і казати, що ми вам не будемо допомагати, бо ви просиділи 24-й рік в стратегічній обороні, ви нічого не досягли на полі бою, ви витратили 100 мільярдів доларів за рік і наших, і нічого не зробили, то давайте або ви самі якось продовжуєте воювати, ми припиняємо будь-яку допомогу, або сідайте за стіл переговорів з Путіним і підписуєте капітуляцію. Ця ситуація може виникнути дуже реально. І тому ті західні, знову ж таки, медіа і експерти, які кажуть, а давайте ви сядете в стратегічну оборону у 24-му році, посидите, а потім подивимося. Зрозуміло, навіщо це робиться, нас просто запрошують до капітуляції, фактично. Тому що 24-й рік може бути останнім шансом, щоб досягти успіху в цій війні, переламати ситуацію. Тому верховний головнокомандувач, який буде відповідати в кінці кінців за результат цієї війни, персонально головою буде відповідати президент Зеленський. Тому він зараз зобов'язаний ухвалювати рішення, які відповідають його розумінню ситуації. Звісно, у нього є дуже багато структур, якому доповідають спецслужби, є РНБО, є Міністерство оборони, є, звісно, командування Збройних сил, яке доповідає йому свої підходи на 24 рік, як вони збираються забезпечувати виконання цього головного завдання, перелому ситуації в війні і досягнення успіху. Ми не знаємо, що запропонував Залужний, генерал Залужний Зеленському, що відповів президент Зеленський. Ми не знаємо, як реагують на це інші стейкхолдери, як кажуть, в системі безпеки і оборони України. Але відповідальний тут єдиний – Верховний головнокомандувач. Не головнокомандувач Збройних сил, а Верховний головнокомандувач. І тому піднімати питання і ставити, чи може, чи не може, а до чого це призведе. Дивіться, коли міняють головнокомандувача Збройних сил, це не означає, що Збройні сили України будуть без керівництва. Буде призначений новий головнокомандувач Збройних сил, який буде підпорядковуватися Верховному головнокомандувачу Збройних сил України президенту Зеленському. От і все. А далі все на рішення президента. Тобто, якщо він, вислухавши пропозиції від кількох, наприклад, генералів, які генерал Залужний пропонує таку концепцію, він, до речі, в статті CNN він написав, що йому треба 5 місяців, щоб провести технологічне переозброєння Збройних сил України. Президент Зеленський може послухати це і запропонувати іншим генералам, наприклад, надати йому своє бачення, що можна зробити за 24 рік. У нас є ситуація, коли ми в зв'язку з дефіцитом озброєнь, боєприпасів і інших матеріалів військових не можемо йти в наступ. Ми маємо забезпечувати оборону, і тому вони намагаються проломити нашу оборону. Але у них ресурси не безкінечні. Вони зараз кидають все, що в них є, і у них приблизно, я думаю, якраз в акурат, коли вибори пройдуть в Росії, тобто десь наприкінці березня, вони просто будуть вимушені встати на тих позиціях, які вони досягнуть чи не досягнуть, і провести все-таки відновлення, перегрупування, можливо, мобілізацію, тому що їм треба відновлювати особовий склад. І, можливо, також будуть розглядати свою концепцію, як їм переламати хід війни. Тому що, очевидно, Росії не вдалося, тобто Україні у 23-му році не вдалося переламати хід війни. Тепер була спроба з жовтня, от по цей час і буде до кінця березня, спроба росіян переламати хід війни, вони теж не змогли. Тепер 24-й рік, він критично важливий. Для росіян і для України одне й те саме завдання фактично – переламати хід війни. Бо в 25-му році ніхто не може спрогнозувати, як буде розвиватися ситуація глобальна. І тому 24-й рік є критично важливий. І тому, якщо Верховний Головнокомандувач вважає, що той, скажімо так, та стратегія, яка була в 23-му році, не підходить для 24-го року, він зобов'язаний її змінити. Змінити або кадровими питаннями, або іншими процесами.
Це вже на його рішення. Тому тут забагато емоцій, забагато політики, якої тут насправді немає. Є питання виживання України. У нас дуже багато офіцерів, які виросли на цій війні. У нас дуже потужний кадровий резерв. Це однозначно. Дивимося виключно на результати, виключно на те, що пропонується конкретно для виконання конкретної задачі. Якщо хтось думає, що Зеленський десь знаходиться в космосі, ні, це не так. Він керує ставкою, на якій є його підлеглі. Так? Є там підлеглі командувач Збройних сил, є начальники розвідок, є інші спецслужби, аналітики і так далі. І ці аналітичні викладки, які в тому числі лягають в основу на прогнозування наших дій, вони не робляться Зеленським особисто. Він ухвалює рішення. Тобто завдання Верховного командувача, так само, до речі, як і головнокомандувача, ухвалити рішення на основі тієї інформації, тих пропозицій, які дають йому підлеглі. Якщо Зеленський розуміє ситуацію, що 24-й рік – це останній шанс, то, можливо, ті рішення, які пропонуються генералом Залужним, йому не підходять. То він вважає, що в 25-му році він може стати заручником ситуації, коли його просто поставлять перед дилемою: або сідай за стіл переговорів, або зараз ми тебе кидаємо, тобто не буде жодної допомоги Заходу, і росіяни, ну не знаю, знищують Україну, знищують Київ. І тому йому треба зараз, скажімо так, ті рішення, які дозволять переламати ситуацію в цьому році. Буквально переламати ситуацію на полі бою, щоб вийти на 25-й рік трошки в іншій ситуації, ніж зараз.